Ісус каже: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Він не говорить про те, що до нього має прийти людина, яка вже має якісь надбання, яка вже має якісь вже початкові стосунки із ним. Він говорить: прийдіть усі. Дуже часто ми утримуємося, не приходимо в церкву, тому що нам здається, ми не готові. Нас так сильно обтяжує наш важіль гріха, що нам здається, нам в церкві зараз не місце. Потрібно спочатку залишити свої гріхи, а вже потім прийти у святий дім. Але як нам вдасться це зробити, якщо Ісуса не буде поруч із нами? Ісус Христос своїм прикладом, коли був на землі, показав, що Він приймає абсолютно кожну людину, незважаючи на її гріхи і на її статус. Згадайте його перебування у товаристві грішників, згадайте блудницю, яка до нього приходила, згадайте навіть фарисеїв, які постійно йому дорікали. Він любить кожного, і ви точно не зустрінете осуду з його боку, коли прийдете до нього зі своїм болем і переживаннями. Якщо ви хочете ще більше дізнатися про Божу любов і глибше досліджувати Святе Письмо, заходьте на сайт bibleavr.com, на якому ви точно знайдете потрібний для себе курс.